Всім привіт! Вже можна визначити переможця сезону кавунів. На грядці одні пусті місця залишаються. Раніше королем баштану в нас був Талісман, але цей холодний червень йому не сподобався. Карістан в цей час розростався, бедуїн тихенько в'язав плоди. Це наша свята трійця. Якийсь один висаджувати не цікаво, тому що будуть перебої з харчуванням. Ось тільки перші зав'язалися бедуїн, то ми їх перші і їли десь з 20 липня. Вони не ранні, середньостиглі, не обіцяють великих, але найсолодші з всіх, які ми вирощували. У нас виростали 7-9 кг, обіцяють 8-10. Тонкокорий, дуже солодкий аж до краю. Хоча, кажуть, і шкірка корисна. І тому бедуїн не транспортабельний через тонку шкірку, його не вирощують масово. Трішки пізніше розпочали збирати карістон, середньостиглий, 9-12 кг. Найкраща зелена маса в нього була з весни. Довго він її нарощував, аж густувато здавалося якийсь період. А потім розпочали з'являтися кавуни. Найбільші кавуни виросли в карістона, солодкі, шкірка не товста, хоча пишуть, що гарно зберігається після збирання. І карістан, на відміну від бедуїна, вирощують масово для продажу, хоча шкірка тонка, і її хочеться з'їсти до краю, вона м'яка. З талісманом це в нас вперше, що він не найкращий, ніж усі. Це гібрид ранній, 10-12 кг, тип Crimson Sweet. Чомусь талісман в цьому році довго нарощував зелену масу, і доки він не наростив, не нав'язав кавуна. А у бедуїна вийшло і маленькі кущі зав'язалися і виросли. Тому треба висаджувати як мінімум оці три гібриди: талісман, бедуїн і карістон. Можна ще якийсь, хто любить. Це талісмани, бо й листя різане, і кавунчики розростаються, вже тепер вони пішли рости. І тепла більше. Дощі в нас пройшли. Це бедуїн ще маленький. Багатенько кавунів ми з цієї грядки винесли. Тут був садок, як цілина, і вони ж розрослися, все їм добре було. Оце бедуїни вже в'яжуться другий раз. Забрали ми 9-кілограмових, і рослина залишилася зелена, не хвора, зав'язуються. Ці будуть пізніше. А ось достигають також бедуїн.
Цей на вид кілограм 8 буде, або й 9. Навчились розрізняти. Бедуїн тип Тайгер, він світленький, Талісман кругліший, світло-зелений, а Карістан темніший, зелений, і в нього листя кругліше. Ті самі гібриди висаджені на другій ділянці вдома. Потихеньку виносимо, може, вже й 10 штук взяли. Першого ми забрали бедуїна, нав'язалися багатенько. Перші були більші, до 9 кілограм, далі менші. Кілограм 5-6, не буде 7 оцього. Ми їм так багато місця залишали, вони не розрослися. Це все ще бедуїн. Треба прикрити якось тепло. Далі карістон. Найбільші кавуни на цій грядці були в карістона. Солодкі такі. Пройшли дощі, два кавуна тріснуло, ну він маленький. Великий жоден не тріснув. Це карістон. Скоро вже ще вус зелений. Дивимося і на вус, і на земляну пляму. А далі талісман. Добре, що портулаком заросло, є що показувати, зелена площа. В талісмана кавун світліший, ніж карістон. Карістон блискучіший, зеленіший. Ось, замозаний. Трішки було насіння топган, середньостиглий. Одного ми зірвали 8 кілограм. Звичайний червоний солодкий кавун. Слабкий до хвороб, листя найгірше у топгана. Пожовкло листя. Це також топган. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. На перше місце за смаковими якостями ставимо бедуїн. На друге місце за врожайністю і за смаком ставимо карістон. На третє місце за виносливість можна поставити талісман. Талісман товстокорий. Його можна транспортувати куди хоче.